Привіт! Сьогодні я дам новачку п'ятсот тисяч, і в нього буде десять хвилин, щоб витратити цю суму. Чи зробить він вигідні покупки, чи витратить на щось непотрібне, давайте подивимось. Цей новачок попросив мене підвести його до А З С. На питання, скільки він грає днів, він відповів, що він грає сім днів. Я йому кинув гроші на картку, і ми поїхали до банкомата. Він сказав, що хоче купити собі скін і аксесуар. Я запитав, чи він зняв, як тільки він відписав, що він зняв гроші, я сказав, що час пішов. Знизу справа ви можете дивитися за часом. Він поїхав у напрямку Києва. А якщо ви хочете виграти цей автомобіль, переходіть по посиланню в описі в телеграм-канал та нажимайте «Участвувати». Якщо ви запросите друга і він також прийме участь в цьому розіграші, ви получите ще один талон. Результати будуть п'ятнадцятого числа о дев'ятнадцятій нуль нуль. А ми вже приїхали в магазин одягу. Він вибирав скін дуже довго, надіюся, він його успів вибрати. Зараз ми, скоріше всього, їдемо в магазин аксесуарів.
Ну! Раз! Два! Три!
Якось ми звідси виїхали і поїхали далі. Часу він, звісно, тут втратив дуже багато. Нарешті ми приїхали в магазин аксесуарів. Зараз він буде вибирати свій аксесуар. Походу він вирішив не тратити час і поїхати на Ц Р. Ми приїхали на заправку і, скоріше всього, він хоче решту грошей витратити на покупки. Час вийшов, ми не встигли доїхати до Ц Р, і він показує, що він купив. Він купив ось такий скін і купив аксесуар бронежилет. А що б купили ви на п'ятсот тисяч, напишіть в коментарях та приймайте участь у розіграші. Всім удачі!